Звістка. Фрагмент із психологічної повісті «Птаха Фенікс». Автор Райська Мар'яна. Діагноз пролунав коротко і безжально. Лікар розказував мені детально план лікування, дивився в очі і наголошував на тому, що у нас хороші шанси. Дивно, хіба ми не помираємо на самоті? Тобто ніхто ж не ляже поруч, хіба що ти якийсь фараон. Мені хотілося втекти з кабінету або скрутитися в позу ембріона і ридати. Тепер я мусила боротись за своє життя, але сил зовсім не було. Раптом я отямилась і згадала, що в мене є син. Як я могла забути про нього? Що я йому скажу? Треба написати заповіт. На роботі доведеться брати відпустку, а мені так потрібні гроші. Скажу синові, щоб не продавав мої золоті прикраси. Нехай збереже їх для внуків. Ви чуєте мене? Я досі була в кабінеті. Вибачте, відволіклась. Розумію, але ви сильна жінка і впораєтесь. Я завжди була сильною жінкою. Навіть тоді, коли варто було б бути слабкою. Я була незмінною переможницею. Так мене виховали, адже я спортсменка. Швидше, вище, далі і ніколи не зупинятися на досягнутому. Я дивилась на себе у дзеркало і пишалася своїм здоров'ям, своїм молодим обличчям і підтягнутим тілом, а зараз я почувалася зрадженою. Хіба ж це можливо? І чому саме я? Може, Бог мене покарав за те, що я у нього не вірю? Я не хотіла повертатись додому і відповідати на безліч питань, бачити стурбовані обличчя рідних і заспокоювати їх, обіцяти жити і все таке. Мені потрібна була вода. Я пішла у басейн. Уявіть собі такий чорний гумор. У вас рак. Тоді я піду поплаваю, може, він потоне.
Вода мене збадьорила, м'яко огорнувши моє зрадливе тіло. Я хотіла запам'ятати ці відчуття умиротворення, немов я знову в утробі і мені нічого не загрожує. Я вирішила народитися знову. І я точно знала, що зможу. Звістка. Фрагмент з психологічної повісті «Птаха Фенікс», який присвячується онкохворим, які борються за життя. Текст читала автор Райська Мар'яна.